У мене був страх, знаєш, який? Пам'ятаю взагалі малюком.
Серйозно? Боже, угу.
Щось в мене є таке, знаєш, що до мене люди йдуть. І... Але з часом...
<laughs> Я жартую в себе.
Все. <laughs> Тоже можна.
І так, всім привіт! Ви на каналі Ольги Тягун. Я сьогодні запросила дівчину, з якою нещодавно зустрілась, хоча ми знайомі вже дуже-дуже давно. Моєму Максу було, а скільки? Років шість, сім? А, це дошколярик.
А, ні, да.
Це дошколярик.
Йому було, напевно, років три, бо я його пам'ятаю взагалі малюком.
Серйозно? Боже, три роки.
Перше, да.
А Максу зараз <laughs> тринадцять. чотирнадцять буде через пару місяців.
Ну, я десь так і е, минулого разу говорила, да, десь десять одинадцять років.
десять одинадцять років. десять одинадцять років. Ого! Слухай.
Уяви.
Да, і е, мені дали номер телефону Лени. Вона навчала і готувала дітей в школу. І я, звичайно, звернулася, вона приходила додому, ми так познайомилися і готувала Максима е, в школу. А потім ти відкрила центр розвитку.
Так.
Центри.
Центри.
Угу.
Е, насправді завжди був один, а, ні, був період, коли було два паралельно, але вони просто трансформувалися і в зв'язку з цим змінювали назви.
Ага.
Тому можна сказати центри, тому що концепції були в принципі різні.
Угу.
А, мені здається, ми вперше з тобою зустрілися, коли ти привела в Смайл. Пам'ятаєш, я там ще працювала.
А, да-да-да-да-да.
Це, да. А, і е, я, попрацювавши там рік, зрозуміла, що а, мені ця тема дуже цікава, як бізнес. Так? І таким чином я перейшла спочатку, в принципі, почала працювати індивідуально з батьками, але коли вже стало так багато попиту, я зрозуміла, м-м, коли е, такий розльот і по п'ять, по шість в різних кінцях міста треба занять провести, це досить важко.
Да-да-да. Ти не, ти не встигала бігати. Ну да.
Тоді ж не було так популярно онлайн. <laughs> Ну, взагалі ніхто навіть не розглядав цей варіант.
Ну да. Тоді ноги були, онлайн ноги <laughs> переміщались.
Такі. <laughs> І, і дуже така, знаєш, активна позиція е, була в мене, що я не могла сидіти і чекати, коли хтось мені запропонує якийсь такий варіант, що мене влаштує.
Трафік був такий. Угу.
Тому, звичайно, відкрила сама, і у мене був страх, знаєш, який? У мене був страх, що коли я відкрию центр, батьки скажуть, ми не будемо до тебе їздити, тому що в моїй голові було уявлення, що вони цінять тільки те, що я приходжу ніжками до них додому.
Да-да-да-да-да-да-да. Що це зручно і нікуди. Ну це і правда дуже зручно, якщо дуже зручно.
Да, да. Але ти не уяв... ну, взагалі важко уявити те, що абсолютно всі до мене приїхали е, в офіс. Абсолютно всі, знаєш, ніхто спочатку це був невеликий офіс. Можливо, пам'ятаєш, коли там у мене було дві кімнати, не пам'ятаєш того періоду? Тільки-тільки, саме перший, коли відкрили, на юності.
Скажи, де знаходилась? На юності?
Да, пам'ятаєш.
Да-да-да-да-да. Да-да.
І всі приїхали абсолютно з різних куточків міста. І я тоді зрозуміла, що все ж таки цінність в чомусь більшому. Щось в мене є таке, знаєш, що до мене люди йдуть і готові йти.
Угу. І ти тоді викладала?
Да.
Ти тоді теж викладала.
Да. Я взагалі викладала е, безперервно десь років вісім.
А потім?
Ну, тобто, у мене саме практика була вісім років.
Угу.
За цей період я встигла написати ряд програм е, навчальних і по швидкочитанню, і по підготовці до школи, і по малюванню. Ну, тобто, ряд тих напрямків, які брала.
Да, да, швидкочитання Максим теж, мені здається, приходив, да?
Да, да, да.
Да.
І ти знаєш, і потім...
А що потім?
А
Да, от, слухайте далі, коротше. <laughs> Це було такий... Е...
<laughs> Як ми познайомилися, називається, да?
Да, да, розділ називається «Вступ». Почекай, то що не все. Просто я не пригл-, запросила вчительку. <laughs> І ми тут сіли поговорити.
Да, насправді. Але це був такий старт, знаєш, саме підприємницької діяльності. І коли...
Да, да, оцей перехід, а ну розкажи.
Угу, угу.
Ще, куди? І розкажи, куди.
Ти, ти знаєш, цей перехід, якщо можна реверс зробити в дві тисячі сьомий рік спочатку, тому що коли я вчилася в інституті, я вже працювала в рекламній агенції три роки. Тобто в мене була така, знаєш, проба маркетингу вже тоді, але це був такий олдскульний маркетинг.
Угу. Ага.
Ми працювали з великими компаніями, з такими як Німіров, Procter енд Gamble, там Акса-страхування і так далі.
Угу.
І робили для них промоакції різноманітні, але дуже-дуже класичні. Знаєш, коли там в торгових центрах ходять промоутери, якісь флешмоби і так далі.
Ага. То це було як завдання в інституті, чи як, чи ти робота?
Ні-ні-ні, це, да, я вчилася і після е, навчалася в Одесі, я вчилася якраз, е, ну, вчилася я в Національному університеті, е, закінчувала географ, географічний, ну, факультет, геолого-географічний, е, з правом викладання географії.
Ти собі просто в інституті була студент? А де ти вчилась? Це маркетингу ти вчилась? Угу. Ага. Ага, ага.
І, в принципі, так я і почала, але потім моя педагогіка перейшла в дошкільну освіту, вона стала мені більш цікавіше. І я себе перепрофілювала додатковим, додатковим навчанням. І сам факт в тому, що коли я вчилася в Одесі, треба були гроші. Да? <laughs> І, відповідно, навіть те, що я вчилася на підвищену стипендію, мені все одно в Одесі не вистачало.
Поняла. І ти...
А, і тому я вирішила, що треба йти працювати. Спочатку я пішла промоутером, роздавала листівочки, як всі, да, іноді там е, починають.
Ага, все, я поняла.
Але з часом, е, <laughs>
Вкусно. <laughs>
але з часом ми е, з дівчатами, які працювали разом зі мною, зрозуміли, що можна щось більше. Да? І ми почали подаватися на те, щоб не просто бути промоутером, а працювати вже.
Це ще в, це ще в Одесі, правильно я поняла?
Да, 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 да.
А потім ти приїхала в Вінницю і почала кар'єру вчительки, а потім...
Спочатку, спочатку я поїхала ж додому в Запоріжжя і працювала в, в будівельному коледжі вчителем географії для студентів.
Е... Угу. Ага, все, я поняла.
Так. Річок я попрацювала, потім вийшла заміж і у Вінницю.
Коротше, потім звідти вчителька. Ага, я поняла.
<laughs> Ну, такий...
Ага.
Це, знаєш, е, називається «Запитай маркетолога, як ти прийшов в маркетинг». Так? Ну, дуже мало.
Да-да-да, ну це, через це цікаво.
Або, або запитай у психолога, як він прийшов в психологію. Це із тої самої опери.
Да-да-да-да-да. Це теж дуже, ну, це дуже цікаво, тому що вчитель молодших класів, діток маленьких, свої центр розвитку, і, казалось би, ну і все.
Угу.
А потім просто я не встигала, бувало, за Леною дивитися в інстаграмі. Ну, не поняла. Хто?
Що взагалі відбувається?
<laughs> Чого? Коли? <laughs> І в цих протягом, да, там, десяти-одинадцяти років, да, я бачила постійне-постійне таке оновлення цікаве. Так, ну, ну, да, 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 навіть так.
Десь оновлення, а десь навіть трансформація. Угу.
Хорошо, а як ти, от в тебе були центри, і ти після того захотіла маркетологом?
А, були центри. У мене центри дитячі зупинялися за десять років лише двічі. А коли почався коронавірус на три місяці і коли почалася війна на два місяці.
Угу.
Весь інший час ми завжди постійно працюємо. Ми навіть влітку не закриваємося ніколи. Тобто ми постійно працюємо. І тут починається цей коронавірус. Я починаю розуміти, що а, я не знаю, чи відновиться. Да? Тобто така ситуація була невизначеність.
Ну да, там.
І я не розуміла, чи відновиться дитячий центр, чи це буде можливо, як це буде відбуватися. І тим не менш, сидіти ж теж не можу. Я починаю онлайн, так як тоді вже все перейшло в онлайн, і ми перейшли туди.
Да. Ага.
Я починаю робити просто те, що мені цікаво, аби для себе, аби не було скучно. Починаю створювати різноманітні марафони, причому марафони саморозвитку. Типу, вставати о п'ятій ранку, читати книжки, там, двадцять-тридцять книжок за рік, там, ще щось, знаєш.
Боже, прекрасно, що ж, що ти мені не позвонила?
Я не знаю, Оль, як ти так це пропустила.
А ще буде?
<laughs>
Я хочу читати по двадцять-тридцять книжок щороку.
Да, я тебе запрошу. Ми вже п'ятий рік проводимо цей марафон, до речі.
Серйозно?
Да, він так і не закрився. Я його перший раз відкрила, і зараз там шістсот людей, які постійно проходять.
Я хочу. Я хочу. Мені треба з кимось. Я думала, що я з- за- зайду, ну так просто, знаєш, в інстаграм кину, давайте читати разом.
Да, да, да.
І я по типу не зможу не почитати. Думаю, о, я така, що двадцять п'ять причин знайду. <laughs> І не поведу.
Тут мотивуюче, знаєш, середовище. П'ятий рік іде а, цей марафон, причому я його не веду вже другий рік.
Круто.
Люди самі публікують, публікують, і на Новий рік мені пишуть: Лена, давай запускати знову, бо це цікаво.
Да, це класно.
А, і людям, знаєш, сподобалося. І так, коли я запустила цей марафон, один, другий, третій, потім в мене були такі, ти не повіриш, марафони а, по мистецтву прибирання кімнати. <laughs> І ти знаєш, людям <laughs>
А я тут думаю, що видумати. І ти поняла, що маркетологічні спе- здібності, да, в тебе вже <laughs> пішли.
Да. І це був просто цікавий, знаєш, експеримент, типу, от чим займатися вдома, коли коронавірус? Давайте будемо читати, давайте будемо вставати рано, давайте будемо прибирати.
Да. Да.
І, по суті, я дала людям те, що їм було треба тоді.
Круто. І на цьому що я заробила.
На цьому заробила, звісно, але це було не саме найголовніше. Найголовніше було те, що я зрозуміла, що людям це цікаво, і вони підхоплюють.
Угу. Да-да.
І потім, угу, але саме, напевне, тригером було для мене, коли люди, ті, хто спостерігав зі сторони, почали до мене звертатися і просити консультації, навчи мене такий марафон запускати.
Відчула.
Круто.
Да. І тоді я зрозуміла, що на... от тепер я готова створювати проект.
Угу.
Проект, де я буду вже розповідати, як створити марафон, як створити... Е... Спочатку це була ідея саме онлайн, а, але провівши там ряд е, за, заходів в онлайні, е, я зрозуміла, що до мене онлайн та небагато і звертається, ну, в плані за онлайном, а багато за просто за бізнесом.
Угу.
І тоді це все перейшло і трансформувалося вже в агенцію, спочатку в рекламну, а зараз ми знову пройшли період трансформації після війни.
Ага.
Тому що знову тригер був такий, що е, ну, знову треба було щось придумувати інакше.
Тобто і ти трансформувалася, і на сьогоднішній день в тебе є агенція по маркетингу, по таргету, да? Тобто ти бізнес?
Е, вже зараз, вже зараз от, в результаті війни я зрозуміла, що потреба – це не просто таргетинг, ес ем ем і так далі. Ну, тобто е, у людей враження, що маркетинг – це таргетинг, да, наприклад. Ну, це ж не так.
Ну, звичайно.
І в мене є така місія, напевно, правильно сказати, щоб е, показати людям, що головне в маркетингу – це стратегія. І стратегічний маркетинг – це має, знаєш, во главі угла стояти. Тобто це найголовніше, з чого ми маємо починати. Тому зараз компанія Intech саме, ем, яка профілюється на цьому стратегічному маркетингу.
Це твоя це так назва твоєї компанії?
Да, да, да.
Угу.
Intech – майстерня стратегічного маркетингу. І от ми даємо компаніям розуміння про себе. Ми знаходимо сенси, заради чого людина цей бізнес відкривала, заради чого вона продовжує щось робити.
Круто. Угу.
І ти знаєш, найголовніше, що в цьому, це те, що ми перетворюємо цінності в прибуток. Ми не просто придумуємо, на чому вам заробити гроші.
Треба занотувати цінності в прибуток.
Да, це наш меседж, <laughs> наш слоган.
<laughs>
А ми перетворюємо цінності в прибуток. І, і це виявилося найціннішим те, за чим люди готові приходити. І зараз для мене це те, чим я горю, чим я живу, але дитячий центр працює. Він продовжує працювати, і це, це, знаєш, це для мене як власний кейс, коли можна так влаштувати бізнес, щоб він працював.
Супер. Угу. Да-да-да. Це взагалі дуже круто, коли на своєму, не просто ти собі, знаєш, прийшов і розповів.
Да.
Ну, от я, я знаю, що так, я знаю, як працювати в війні там в ресторані, бізнесі в ресторанному, а ресторану в них нема.
Угу. Угу. <laughs>
І це такий ерор, знаєш, в тебе. Добре, дякую, ми якось звернемось, коли ви відкриєте <laughs> у війну ресторан.
Експерти насправді, зараз, знаєш, чому я і вийшла з історії онлайн?
Да.
Це ж мало бути обов'язково такий відступ.
<laughs> Рекламна пауза.
<laughs> Да.
А, і коли ми спочатку думали, що ми будемо з експертами онлайн працювати, попрацювавши з парочкою таких експертів, я зрозуміла, що я не хочу.
Угу.
І це було тригером, коли я вийшла із цієї історії, що ні, мені не цікаво працювати з експертами, у яких немає людей, у них немає відповідальності. Вони сьогодні хочуть працювати, завтра не хочуть працювати.
Да-да-да.
Ти для них створюєш ніби якусь стратегію, а в нього немає настрою її реалізовувати. А для мене нереалізована стратегія – це ж камінь в мій город.
Да, ну то звичайно.
Розумієш?
Тобто в тебе всі дівчата, всі люди з тобою працюють на місці.
Так.
Ну, можливо, є якісь там віддалені, щось там хтось, підрядники, да?
Да, у нас є підрядники, да, є підряд, угу, да.
Але основна команда, і ти, до тебе можна прийти в офіс і сказати: Лена, от в мене школа, клініка, да? Е, ресторан, кафе, що там. Я тільки відкрилась, або я вже давно відкрита, ну, якби <laughs> змін не було.
Абсолютно. Ми працюємо як зі стартапами, так і працюємо з бізнесами, які вже давно на ринку.
Угу. Скільки потрібно е, фінансів? Наприклад, візьмемо школу мою. Ну, ти просто знаєш, плюс-мінус, що, скільки мені потрібно е, вкласти в тебе?
Да, угу. Ну, насправді...
<laughs> Я жартую, в себе.
<laughs> Себе. Ну, насправді, стратегії у нас можна провести просто стратегічну зустріч і отримати за місяць на наші напрацювання, як ми цю всю стратегію бачимо. Да?
Угу.
І ми цілий місяць комунікуємо, працюємо разом. Такі, в принципі, комплекси можуть коштувати від півтори тисячі доларів.
Угу.
Ну, в принципі, якщо порівнювати, скільки буде вартувати, наприклад, там, особистий коучинг, щоб ви самі дійшли до якоїсь ідеї, то це дуже класне вкладення.
Та, сто відсотків. Да.
Ви один раз вклали, шість годин ми разом попрацювали, ми дуже задаємо багато незручних питань, витягуємо все, що можна витягнути, а потім цілий місяць моя команда працює з тим всім, що ми на-, отримали, і ми з тим всім працюємо і генеруємо готовий документ.
Угу. Угу. Супер. А якщо в мене от зараз конгрес? Можна теж?
Клас. Ну от конгрес ж як можна запакувати як окремий продукт, а можна його потім повторювати.
Ну да. То, то так і плануємо.
От, так і планую. То це значить, треба взяти його як проект і працювати суто з ним як проектом.
Угу. А не пізно? Два місяці до старту.
А, два місяці до старту не пізно для рекламної кампанії, але для зміни стратегії пізно.
Угу.
Так? Але не пізно, якщо ти плануєш це робити як, не знаю, як бестселер, який буде там періодично повторюватися.
Але можна, якщо от вже в мене, да, ну от щось є, ми вже починаємо два місяці до старту, допомогти, наприклад, в цінностях дати ті самі рекламі, да? От це можливо.
Угу.
Це просто буде як консультація, чи це не ведення?
Да, для такого. Угу. Це буде, це може бути стратегічна та сама сесія, але, наприклад, бренд-сесія.
Ага.
Для того, щоб витягнути саме сенси, саме витягнути оцей tone of voice, як спілкуватися, як, як надати унікальність цьому продукту.
Угу, угу, угу. А якщо дівчина, яка тільки починає, Да, закінчила курси, в мене дуже багато закін-, закінчують, і от вона уходить і хоче сама на себе. Є багато хто не хоче, є хто хоче.
Угу.
Її варто починати уже з тобою працювати, ну, з такими компаніями? Чи вона якимось чином має сама ще якийсь час попрацювати без нікого?
Угу. Ну, взагалі, ми рекомендуємо до нас звертатися, коли у вас є хоча б два е, співробітника.
От твоя думка. Постав.
<laughs> Тоже можна.
Коли два.
Хоча б два співробітника. Тому що коли ти сам, в тебе просто не вистачить потужності реалізувати ту стратегію, яку ми нагенеруємо.
Угу. Круто, вообще, просто.
Це, це просто треба розуміти.
Да. Ну, це правда, це дуже чесно, до речі.
Угу, угу.
Да. Мені було прям цікаво, що ти скажеш, тому що я думаю, от як? Або тоді вона працює, і вона взагалі не думає. Ну, вона зараз і буде і там, і там. Це розрив, розрив такий дуже в голові.
Да.
А ти ж сказала, ну це дуже круто. Але хоча б з мінімального можна їй чимось все одно ж допомогти, щоб вона знала, до чого йти, правда? Все одно ж тоді консультація, е, да, хочеться.
Обов'язково. Тоді це консультація. Тут, тут треба розмежовувати. Не всім бізнесам потрібна стратегічна сесія. Іноді просто достатньо моєї експертної консультації для того, щоб просто зняти якісь бар'єри або щоб дати якесь бачення.
Угу. Да-да-да, да, я поняла. Зараз важко в війну, от всі ці маркетингові штуки, реклами, чи, чи легше?
А, ти знаєш, був період, коли взагалі було таке, знаєш, вільне поле, і можна було робити все, що хочеш, і воно все залітало, тому що не було конкуренції.
Угу.
Люди перестали якісь взагалі реклами робити.
Протухли, да-да-да, хтось уїхав. Угу.
А зараз в мене таке враження, що всі навпаки вже всі повиходили, всі, хто можна.
Да-да-да-да.
І це, знаєш, як після того, як всі переділись на літню резину, дуже багато машин стає, знаєш, це стає поперек, коли просто виїжджає на дорогу все, що, все, що їздить.
Да-да-да.
І зараз так само. Зараз відкривали бізнеси навіть ті, хто відчули, що є можливості.
Угу.
Тому зараз е, потрібно не сидіти, не чекати, бо можна дуже швидко запізнитися. І, до речі, це ще дуже важливо для тих, у кого конкуренти можуть бути серед релокованих бізнесів.
Угу.
От е, бізнеси, які переїжджають, да, наприклад, з Харківщини, з Запоріжжя, з Дніпропетровщини, вони дуже потужні.
Серед чого? Ага. Да-да-да. Да. Угу.
Тому що на Сході, я сама з Запоріжжя, на Сході не буває, е, як це знаєш, е, ну як, не те, що не буває, там амбіції, там не, нічого не буває маленького.
Угу. Та я вже, да, да, ми, мені здається, ми всі відчули це.
Там все дуже масштабне.
Тому що ми, ми ж не були тільки так знайомі десь вухами, а коли приїхали до нас, я теж говорю дівчатам і кожному, з ким спілкуюся, з власником бізнесу, кажу, завтра тут можуть бути потенційні конкуренти.
Да. Угу. Да, да.
Тому що я завжди говорю, що конкурентів в мене не існує, це завжди колеги, но <laughs> уже з переїздом я вже задумуюсь. Да, тому що вони, правда, потужні, молодці.
Угу.
І, ну, вони задають такі темпи, але зато всі, так, знаєш, ожили.
Да. Всі, всі приободрилися. І причому, звичайно, ми можемо знати, що маркетинг зараз дуже хорошо працює, якщо він розумний і якщо ви готові над цим працювати. Тому що маркетинг, це, знаєш, як а, подружжя, бі-, ваш бізнес і маркетинг.
Угу.
Це не маркетинг у вашому бізнесу якась частинка.
Угу.
Ні, це окрема одиниця для вашого бізнесу. Бізнес не працює в біз-, маркетинг не працює в бізнесі. Він працює поруч і задля.
Поруч разом. Угу.
Так? І це треба розуміти.
Да, дуже, да, це, ну, нас просто то не вчили, і ми, знаєш, його десь там почули, десь в інстаграмі хтось взяв, хтось знайома сказала, незрозумілі маркетологи прийшли, і ти та теж віриш, ну, тобто, і нікого ні в якому разі не хочу образити, но повірте, моєму досвіду, просто плакати хочеться. І коли за тобою не зацікавлені, або роблять вигляд, що зацікавлені, елементарні питання, коли задаєш, а відповіді нуль.
Угу.
І да, що тільки в нас не було. <laughs> Ну, це круто.
Да.
Тому, дівчата і хлопці, хто починає, хто не починає, я, мені хотілося запросити от людину, яка в маркетингу не перший рік, яка на своєму власному досвіді показує свій приклад. І е, мене дуже багато питань просто о, з моїх студентів, з дівчат, з якими я працюю, як далі працювати, як себе реалізувати і так далі. Тобто це ще раз підтвердження тому, що сидіти на місці не можна, а маркетинг і правда. Це те саме, знаєте, що ви спеціаліст, а до вас прийшов, ну, не знаю, маркетолог і розповідає, як вам чистки робити. Ну, тому ні, в кожній сфері є своє бачення.
<laughs> Сірі також подобається те, що ти говориш.
Що?
<laughs>
І кожний раз, коли ви задумуєтеся, як почати, зверніться все ж таки до спеціаліста. Я вам теж це дуже рекомендую. Я тобі дуже дякую за те, що прийшла, за те, що погодилася. Я знаю твій час дуже цінний, як і кожний. Тому рада, що ти, що я тебе знаю так давно.
Дякую.
Мені дуже приємно і до скорої зустрічі.
До скорої зустрічі. Дуже дякую.
І вам теж.